А ви знали, хто був першим кандидатом на роль Тоні Сопрано? Як насправді мав закінчитись перший сезон і кого в серіалі зіграла Леді Гага? Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас 25 цікавих фактів про культовий серіал «Клан Сопрано». Тож, погнали!
You woke up this morning, got yourself a gun.
«Клан Сопрано» мав бути фільмом. Творець клану Сопрано Девід Чейз спочатку хотів, щоб його ідея про мафіозі, який лікується у терапевта і має проблеми зі своєю матір'ю, стала повнометражним фільмом. Пізніше він змінив свою думку після обговорення зі своїм агентом і адаптував ідею до телевізійного серіалу. Під час написання пілотного сценарію Чейз значною мірою спирався на свій власний досвід дорослішання в Нью-Джерсі і намагався уявити власну сім'ю як частину злочинної організації. До речі, схожу ідею було реалізовано у фільмі «Аналізуючи це» 1999 року з Де Ніро в головній ролі, який грав мафіозного боса, що звертається за допомогою до психіатра. Здається, хтось десь підслухав ідею. З акторами клану Сопрано часто зв'язувались справжні члени мафії. Джеймс Гандольфіні, який зіграв Тоні Сопрано, розповів, що з ним часто зв'язувались справжні члени організованої злочинності, щоб похвалити його достовірну гру або дати пораду. Зокрема, після виходу пілотної серії йому порадили більше ніколи не носити шорти. Ця розмова навіть увійшла до четвертого сезону, де Кармайн каже Тоні, що Дон не носить шорти. Джеймс Гандольфіні під час зйомок засовував собі камінець у черевик. Джеймс Гандольфіні іноді використовував цікаві фізичні та психологічні прийоми, щоб зробити свій образ Тоні Сопрано ще більш сильним і природним. За словами деяких членів знімальної групи, Гандольфіні вставляв собі в черевик маленький камінець, щоб вивести Тоні з себе. Гандольфіні вважав, що навмисно створюючи собі дискомфорт таким чином, він допоможе йому більш достовірно зіграти роль вічно розчарованого Тоні Сопрано. Він також не спав усю ніч для деяких сцен сніданку, щоб виглядати справді втомленим і розпатленим. Серіал «Клан Сопрано» був настільки реалістичним, що справжні мафіозі думали, що в ньому є людина зі зв'язками. Агенти ФБР розповідали творчій групі клану Сопрано, що в понеділок вранці всі могли говорити лише про клан Сопрано. І на записах прослуховування телефонних розмов, які вони зібрали за вихідні, реальні мафіозі також могли говорити тільки про це. Та не могли повірити, що шоу може бути настільки точним без участі когось з організації.
Клан Сопрано зняв 28 акторів, які знімалися в «Славні хлопці» Мартіна Скорсезе. За даними IMDb, 6 постійних акторів клану Сопрано з'являлися у «Славних хлопцях»: Лорейн Брако, Майкл Імпіріолі, Тоні Сіріко, Вінсент Пасторе, Френк Вінсент і Джозеф Ганасколі. 10 постійних персонажів клану Сопрано та 11 запрошених зірок також з'являлись у шедеврі Мартіна Скорсезе 1990 року, якому, до речі, серіал не сподобався. А перед тим, як ми продовжимо, слід зазначити, що клан Сопрано не є популярною темою в українському ютубі. Тож попрошу написати будь-який коментар під цим відео, щоб більше фанатів змогло його побачити. Також не забудьте тицнути вподобайку та підписатись, якщо ще цього не зробили. У кабінеті доктора Мелфі не можна було рухати камеру. Девід Чейз встановив для операторів особливе правило під час зйомок у кабінеті доктора Мелфі – не рухати камеру. Завдяки зміні кутів зйомки на 180 градусів між Тоні та доктором Мелфі їхня розмова виглядала як справжній сеанс терапії. Стівен Ван Зант майже став Тоні Сопрано.
Я вже зав'язав. Та мої коріша знов тягнули мене.
Стівен Ван Зант насамперед музикант, який регулярно виступає під псевдонімом Маленький Стівен і як учасник гурту Брюса Спрінгстіна. Девід Чейз був великим шанувальником його творчості і запросив на прослуховування на роль Тоні Сопрано, незважаючи на те, що у нього ніколи не було акторської ролі. Але Стівен відмовився, тому Чейз спеціально написав для нього роль Сільвіо Данте. До речі, після клану Сопрано Стівен Ван Зант продовжував роботу з Netflix над оригінальним серіалом «Лілі Хаммер», де він зіграв головного героя Френка Тальяно, якого відправили до Лілі Хаммеру в Норвегію, після того, як він став учасником програми захисту свідків. Значна частина сюжетної лінії Полі Галтієрі взята з життя Тоні Сіріко. До того, як Тоні Сіріко став Полі Галтієрі, він був справжнім злочинцем. За даними Los Angeles Times, його список судимостей був довшим, ніж його акторські заслуги – 28 арештів проти 27 акторських робіт. І, як розповідає Чейз, схожість між актором та його персонажем на цьому не закінчується. Схильність Полі до дивацтв та незвичний спосіб життя були перенесені на екран з реального життя Сіріко.
У мене от немає до і після. Я родився, виріс, відхерачив пару років в армії, потім пару років на нарах. І хто я тепер? Бандюк обыкновенный. Ну та що?
Спочатку на роль Кармели запросили Лорейн Брако. Після виконання схожої ролі в «Славних хлопцях» продюсери клану Сопрано спочатку бачили Лорейн Брако на ролі дружини Тоні, Кармели Сопрано. Саме Брако попросилася на роль терапевта Тоні, доктора Дженніфер Мелфі, що, на її думку, було більш складним завданням. До речі, за свою гру Брако отримала 4 номінації на Еммі та 3 номінації на Золотий глобус.
Лівія Сопрано повинна була померти в першому сезоні. Хоча Чейз відмовився від ідеї фільму, напруженість у стосунках між Тоні та його матір'ю Лівією стала центральним конфліктом першого сезону, і саме на цьому він мав би закінчитися. Чейз спочатку планував, що Тоні використає подушку для того, щоб його мати, яка спробувала його вбити в першому сезоні, вже ніколи не заговорила. Однак Ненсі Маршант, яка грала Лівію, була хвора на рак. І під час зйомок у серіалі вона попросила Чейза: «Девіде, просто дай мені працювати далі». На що той погодився. Клан Сопрано ледь не назвали «Зроблено в Нью-Джерсі». Після того, як телеканал HBO побоювався, що глядачі можуть неправильно сприйняти назву «Клан Сопрано», до прикладу, як музичне шоу, продюсерська команда додала пістолет на логотип серіалу. HBO також розглядав інші назви для серіалу, зокрема, «Зроблено в Нью-Джерсі». Сценарій «Клану Сопрано» виконувався дослівно. Сценарист Девід Чейз не допускав жодної імпровізації на знімальному майданчику і пишався тим, що сценарій виконувався дослівно. Ненсі Маршант померла до початку зйомок, які мали б стати її фінальними сценами. Після другого сезону в серіалі «Клан Сопрано» сюжетна лінія була запланована таким чином, що Лівія мала свідчити проти сина в суді, даючи інформацію у справі про крадені авіаквитки, які вона отримала від нього. Але Маршант померла в 2000 році, перш ніж був знятий цей епізод. Останні моменти життя Лівії на екрані були змонтовані зі старих кадрів, записів її звичайних розмов та спецефектів. Голова Маршант була накладена на двійника. У той час критики критикували цю сцену, вважаючи її незграбною і заплутаною. Звідки з'явилась доктор Мелфі? Персонаж Лорейн Брако доктор Мелфі заснований на власному досвіді Девіда Чейза з його терапевтом. Ще одна схожість між кланом Сопрано і життям самого Чейза – складні стосунки Тоні з матір'ю. Користуючись нагодою, прошу підтримати збір на автівку для хлопців на Лиманському напрямку. Загалом вже зібрано 122 тисячі 300 гривень з потрібних 175. А це значить, що якщо кожен фанат клану Сопрано, який подивиться це відео, закине 30 гривень, ми закриємо цей збір. Всі посилання та реквізити в описі під відео. Дякую всім, хто долучиться. Тоні Сіріко наполягав, що Полі ніколи не був щуром. Повертаючись до Полі, треба пригадати, що Тоні Сіріко погодився знятися в серіалі лише за однієї умови – його персонаж Полі не виявиться щуром, тобто тим, хто доносить на своїх колег у поліцію. Джуніор – справжнє гангстерське прізвисько Тоні Сіріко. Виявляється, під час своєї злочинної діяльності Тоні серед своїх колег мав прізвисько Джуніор, і саме його Девід Чейз використав для дядька Тоні – Карадо Сопрано. Особисто для мене це була неочікувана новина.
Чейз знімав кілька версій багатьох сцен, щоб навіть актори не знали, чим усе закінчиться. Пам'ятаєте момент в п'ятому сезоні, коли Сільвіо відвозить Адріану в ліс? Так от, виявляється, Девід Чейз попросив акторів і знімальну групу зняти дві різні версії цього епізоду. Одну, в якій Адріана підозрює щось недобре і їде геть після останньої телефонної розмови з Тоні. І другу, яку використали в серіалі. Стівен Ширіпа одягав костюм товстуна, щоб зіграти Бобі Бакальєрі. Коли Стівен Ширіпа отримав свій перший сценарій і побачив всі ці жарти Тоні про товстунів, спрямовані на Бобі, він подумав, що його неправильно обрали. Він був ледве більший за Гандольфіні. Але за кілька днів до початку зйомок йому приміряли костюм товстуна, який він носив перші кілька сезонів, але десь у четвертому костюм прибрали. Серіал «Клан Сопрано» проклав шлях сучасному телевізійному антигерою. Завдяки своїм морально неоднозначним персонажам і складним сюжетам «Клан Сопрано» здійснив революцію на телебаченні, представивши недосконалих героїв, за яких глядачі могли як вболівати, так і засуджувати. Цей новаторський підхід підготував ґрунт для таких серіалів, як «Пуститися берега», «Божевільні» та інші. Девід Чейз зняв лише дві серії. Незважаючи на те, що Девід Чейз є творцем «Клану Сопрано», він самостійно зняв лише два епізоди – пілотний та фінал. Це було перше шоу на кабельному телебаченні, яке отримало Еммі за видатний драматичний серіал. Серіал «Клан Сопрано» вважається одним із найвідоміших і найвпливовіших телесеріалів усіх часів. І вважається, що він започаткував другу золоту добу телебачення. Серіал отримав численні нагороди, в тому числі премію Пібоді за перші два сезони, 21 премію Еммі, в тому числі за видатний драматичний серіал, і 5 премій «Золотий глобус». У 2013 році гільдія письменників Америки назвала «Клан Сопрано» найкраще написаним телесеріалом усіх часів. Крамниця Сатріаліс була знесена після зйомок. У той час, як більшість інтер'єрних кадрів «Клану Сопрано» знімали на студії Silver Cup у Нью-Йорку, екстер'єрні кадри здебільшого знімали на локації в Нью-Джерсі. Сюди входила культова крамниця Satriale's Pork Store, яку HBO орендував у місті Керні, штат Нью-Джерсі. Після закінчення зйомок будівлю, на жаль, було знесено. Бада Бінг був справжнім клубом у Нью-Джерсі. Зйомки Бада Бінг проходили в реальному клубі під назвою Satin Dolls, розташованому в місті Лоді, штат Нью-Джерсі. Всі зовнішні та внутрішні сцени були зняті в цьому місці, окрім задньої кімнати, яка була декорацією. Клуб продовжував працювати, коли там відбувались зйомки.
Щоб залагодити суперечки щодо акторських зарплат, Джеймс Гандольфіні дав кожному акторові по 33 тисячі 333 долари власних грошей. Після четвертого сезону виробництво «Клану Сопрано» було відкладено через суперечки з HBO щодо оплати праці. За словами Еді Фалко, актори влаштували щось на кшталт сидячого протесту, який зупинив зйомки. Щоб зняти напругу, Гандольфіні розділив свій бонус між усіма постійними акторами, виплативши кожному по 33 тисячі 333 долари. Леді Гага в епізодичній ролі. Мало хто знає, але свою першу акторську роль Леді Гага отримала завдяки серіалу HBO, з'явившись в епізоді 2001 року в ролі дівчини з басейну номер 2, коли їй було лише 15 років. Будучи однокласницею Ейджея, вона добряче посміялася, коли якісь хлопці кинули вчительський стіл у басейн. Але майбутня поп-зірка не була вражена своїм дебютом. У 2021 році в інтерв'ю вона зізналася, що її виступ у «Клан Сопрано» не був найкращою роботою. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. Що спільного у Гаррі Поттера та Володаря Перснів та 30 найкращих комедій за останні 30 років. Переходьте та насолоджуйтесь.